Запрошую до слова Ірину Корицеву, координатора Теософського ордену служіння Києва. Пані Ірина розповість про служіння у рамках Теософського ордену служіння Київської команди волонтерів. Будь ласка, пані Ірино.
Я стала координатором Теософского ордена служения в місті Києві з початку війни, і починали ми з допомогою, з допомоги біженцям. Наш девіз «Хто, як не ми». Але сьогодні моя презентація про наше волонтерство, наше служение в Інституті травматології. З чого все почалось? В липні дві тисячі двадцять другого року я побачила в Фейсбуці оголошення, що дві вчительки Олена та Таня запрошують всіх бажаючих допомогти раненим в Інституті травматології міста Києва. І ми поїхали на розвідку з моєю подругою Наталкою Березанською, закупивши заздалегідь деякі продукти. От як ви бачите на, на першому нашому фоні, це наша перша поїздка, тому продуктів ще не, не дуже багато, але це наша, тільки наша розвідка. Далі, коли я їхала вперше, я пам'ятаю, як я готувалася і шукала в своїй душі слова підтримки та втіхи для поранених людей. Я досі захоплююсь багатьма нашими людьми, їх силою духа та мужністю. Так було і вперше, і триває, і триває всі два роки. А незважаючи на страшне, і незважаючи на страшне поранення, часом ампутації, наші люди не втрачають силу духа. Ці дві сестри, Олена та Таня, спочатку приїхали навідатися до свого племінника, побачили, що харчування не дуже домашнє, і стали допомагати не лише своєму племіннику, а ще сорока пораненим. І ми приєдналися до цього служіння і взяли на себе зобов'язання готувати та привозити продукти у понеділок на сорок поранених. Пам'ятаю, як в одну із перших наших поїздок до, мені, до мене підійшла зі словами подяки інтелігентна вигляду жінка, обняла і сказала: «Як я рада, що ви приносите продукти, бо поранені просять у мене чай, каву, а у мене є тільки окріп».
Я запитала у неї: "Ви медсестрою тут працюєте?" А вона відповіла: "Ні, я просто хотіла чимось допомогти і влаштувалася просто нянею, щоб допомагати постраждалим". З того часу ми жодного понеділка не пропустили. Скоро буде два роки, мабуть, дев'яносто акцій, як ми кожного понеділка відвідуємо поранених. Леонид Николаевич, прокручивайте потихонечку до, до того фото, где полукругом, де, полукругом люди сидят. Ну, там будут много будет. Леонид, э, так, фото багато, але люди, особи різні, тому що я хотіла, щоб ви побачили, скільки людей приєдналися до цього служіння. Зараз наша група теософів в Києві невелика, але до цього служіння приєдналися інші небайдужі люди, та їх чимало. Зараз у нас створено чотири бригади, і до, до кожної бригади приєдналися та беруть участь в служінні друзі, знайомі, сусіди. Я за, зараз сама переглядаю, переглядаю ці фото та дивуюся, скільки ж людей беруть, брали і беруть участь в цьому служінні. Але не всі учасники є на фото. У нас є люди, які працюють, готують, але не можуть відвідувати е, лікарню через роботу. А є такі, хто допомагає фінансово. Усі продукти коштують чимало грошей. Ми розпочинали наші поїздки за рахунок благотворительної допомоги від іноземних теософів, наших друзів. Поступово наше волонтерство отримало все більше розголосу та стали допомагати і фінансово багато українців. Є кілька людей, які взяли на себе обов'язки допомагати і з того часу регулярно пересилають фінансову допомогу. Я веду бухгалтерію Теософського ордена служения міста Києва і нещодавно підбивала, підсумок, підбивала підсумок, підсумок, і більше сорока відсотків усіх витрат взяли на себе самі ж українці. І при цьому я не все можу висловити в грошах. Найчастіше люди самі закуп, закуп, закуповують продукти. От, зупиніться, будь ласка, над цим фото. Готують, і тому я не знаю, скільки грошей, грошей витрачено всього. всього.
На, вот на этом фото э, э, видно, як співробітники е, музичної школи, де працює Олена Щербіна, дружно працюють. І яка там атмосфера? Цю атмосферу навіть це, фо, це фото передає. В приготуванні салатів, м'ясних е, е, продуктів, гарнірів беруть участь не лише вчитель, вчителі музичної школи, а їх учні. У нас багато фото, де і там учні теж розкладають ці продукти, і як все, все це дружно проходить. Будь, будь, Леонід Миколаївич, інше фото, наступне, будь ласка. Вот. На цьому фото наша інша компанія, родина Козачинських з подругою, спекли пиріг, пірог і розкладають по окремим порціям. Ця родина разом із своїми друзі, друзями вже давно приєдналися до волонтерства в інституті. Не раз готували найсмачніший плов, рагу. І очень часто за свої робили благотворительні внески. Часто ці продукти они наполовину брали вот за счет своєї дружної компанії. На свої гроші вони купували памперси і передавали їх до лікарні. Наступне фото, будь ласка. А це для, ну, дуже для, для мене таке от гарне фото. Це фото зробила Наташа Матрос. І на цьому фото показують, как, с какой любовью она повыкладывала все свои продукты. Вон тільки молоко залишила, а всі свої продукти повикладывала і залишила там только ці боксики для, для раненых. І це не означає, що поруч є ще один холодильник. Його немає. Просто Наталка расставила приоритеты, що для нее важнее. Дякую. Леонид Николаевич, дальше продолжайте, а я буду читать. Але це не просто відвідування поранених. Перед кожною поїздкою відбувається, відбувається велика підготовча робота. Ви тільки уявіть собі, як насмажити вісімдесят битків, вісімдесят, листайте, Леонид Николаевич, до того, как памперсы появятся. вісімдесят котлет, вісімдесят голубців, вісімдесят налісників, пирожків. Який же посуд треба, щоб приготувати плов на сорок чоловік? Салат, гарнір. А потім все це фасуємо в окремий одноразовий, в окремий одноразовий посуд, потім в окремі пакети розкладаємо сир, Зупинитись. Сир, чай, каву, різні пирожки, солодощі, фрукти. А після приїзду в інституту все це об'єднуємо в великі, з'єднуємо в великі пакети і роздаємо кожному пораненому полтора літрову пляшку води, кефір чи йогурт. І вот такой пакетик з цими продуктами. Спочатку мы покупали одноразовый посуд в магазинах, а теперь я закупаю вже оптом цей посуд по тисячу штук і потім роздаю нашим бригадам. Чого тільки не було за ці поїздки. Пам'ятаю, як бомбили Київ, а родина Щербина, Щербіни мала їхати до лікарні, і все було готово. Вони приїхали туди, і під час повітряної тривоги, буквально під обстрілами, розкладали всі окремими пакетами в, в підвалі, і, а потім розносили і роздавали все пораненим. Пам'ятаю, як я потрапила на Подолі під обстріл, аж машина подстрибувала, коли я поверталася після, після служіння. А як готували в блекауті, коли готування займає майже весь день, а світло дають на чотири години, а потім чотири години без світла. А як стояти весь день біля плити влітку, коли спека тридцять-тридцять п'ять градусів? А як потім зберегти це до, до понеділка? І от пам'ятайте то, те, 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 то фото з тим холодильником Наталки Матрос. Але ми не тільки готуємо та роздаємо продукти. Ми завозимо в інститут багато чого іншому. Мы собирали тканину і передавали для пошиття спільної білизни на ліпучка, тому що у поранених, що лежать в інституті травматології, поранені кінцівки, їм складно надягати, надягати білизну звичним для нас способом. Наша теософ Валя Климко зараз живе, я чого-то пишу в Брюсселі. Але бажання допомогти привело її до благодійного Брюссельського фонду. І я вже отримала п'ять-шість великих ящиків від них з благодійністю. Вот не иначе как на цьому тижні в середу знову большой ящик я получила, і знову з тим, з тим, що нам потрібно. От на цих, цих коробках вони присилають те, що нам необхідно. Постільна білизна, медсестри часто запитують, так як, я, так, так як простирадло там швидко виходить з вживання. Памперси, носки, футболки, печиво, кава і багато чого різного. Вот вы видите памперсы на цьому фото. И вот це письмо от, вот, от этой благотворительной организации в Брюсселі. Знаходячись дуже далеко від України, ми робимо все, що можемо, щоб підтримати вас не словом, а ділом. Тримайтеся, незламні. Разом ми сила. Слава Україні!
Наступний кадр, будь ласка, Леонид Николаевич. Вот також это то, что мы получаем из Брюсселя, это футболочки. Сегодня я тоже, я еду в цей понедельник снова в, в, в шпиталь, тому опять футболочки, носочки, штанишки, памперсы, белизну я опять-таки сложила. И вот точно так же поеду, повезу в, в этот понедельник на, в пораненным. Наступне фото, будь ласка. Також вот этот вот инвалидный візок в свое время Наталка Березанская отдала для моей мамы, и потом мы с ней вдвоем вот отдали его в двадцать втором році, завезли его в, в институт травматологии. Наступний, будь ласка. А це, на цьому фото моя знайома Лоліта наводить красу безкоштовно пораненим. Я пам'ятаю, як вона, смеясь, говорила, к ней обратились и спросили, а сколько ж коштует ваша, ваша работа? А Лолита вышла и так в сердцах мне говорит, вы знаете, мне так хотелось сказать, это мы вам вдячны. Вдячны за то, что мы живем в Киеве. Наступний слайд. Вы посмотрите, какие у них лица здесь. Лоліта рік боялася. Вона розмовляла зі мною, розпитувала, а потім сама попросила спочатку постригти хлопців. Вона працює перукарем, перукарем, не знаю, в салоні. І після першої ж поїздки вона захотіла щось ще і спекти. І тепер регулярно їздить со мною наводить красу пораненим да пече пироги. В этот понедельник она вместе со своей подругой вместе пекут пироги и вместе поедем наводить красу нашим ребятам. Наступний кадр, будь ласка. Вот на цим кадре э, Таня Казачинская передает постельную, постельную белизну, э, то, что мы получили из Брюсселя, то, что мы завезли медсестрам. У нас там даже есть уже определенные э, потребности. Налево одно відділення просит белую белизну, <laughs> направо там цветную только белизну. Я уже знаю каждую потребу каждого відділення. Наступний кадр, будь ласка. Ну, тут то же самое. Футболочки, памперсы, белизна мы передаем медсестрам. Наступний. Ну, это памперсы тоже медсестре передаем. И наступний кадр. Тут то же самое, вот памперсы, опять-таки вот это вот папирец, который я получила из Брюсселя. И хочу сказать, что не только вот брюссельский, вот этот Юра Ральченко, он також закупает эти памперсы за свои гроши и також привозит сюда. Наступний кадр, будь ласка.
А це носочки, які в'яжуть наші подруги. Колишня співробітниця Наташи Березанской, моей також Наталка Орловская вяжет их, их раздает Наташа. А моя соседка из мягчайшей итальянской вовны, из своей вовны вяжет вот такие вот э, шкарпетки. Ці шкарпетки спеціально пов'язані для поранених ніг на гудзиках попереду. Як ви бачите, такі от пуговички попереду. Я, яку кількість пар ми роздали з Наталкою, складно навіть підрахувати. Ну, попереду літа, і поки, поки що настає перерва з теплими шкарпетками. Наступний кадр. А на це дитячі малюнки. Це малювали наші онуки та діти із сусідніх шкіл. Одна із наших волонтерів, волонтерів Лариса, ходить до сусідньої школи і просить дітей малювати та передавати малюнки для поранених. І діти з радістю це роблять. А з якою радістю поранені приймають ці малюнки? Пам'ятаю, як у одної жінки сльози виступили на очах. Як же вона подякувала дітям за ці малюнки та листи, що вони передали. І, ну, в дополнение хочу сказать, что жінка ця довго лежала в цьому інституті, но ноги ей спасли. У нее багато поранень було в ногах. За ці дев'яносто е, акції ми почули величезну кількість слів подяки в лікарні за наше служіння. І питання служіння, і питання не в продуктах, що ми привозимо, а в той турботі і увазі, в тому, що люди, які опинилися, опинилися в біді, не залишилися віч на віч зі своїми проблемами. Я пам'ятаю, як один вновь прибывший поранений був, мабуть, голодний, і як він відкрив пакет і відразу став щось їсти зі словами: «Як же ви смачно готуєте, дівчата! Велика вам подяка за вашу турботу та увагу». Я передаю вам слова цього пораненого і хочу подякувати всім, хто бере участь в волонтерстві. І сказати тим, хто ще не ступив на цей шлях, на свій шлях служіння, приєднуйтесь до нашого ордена служіння або організуйтесь у своїх містах. Давайте допомагати один одному в важку хвилину. Дякую.